Привіт, друзі! І сьогодні ми починаємо нову серію під назвою «Квант віри». І я хочу одразу пояснити, чому саме така незвична назва. Тому що в наших відео мова буде йти не про езотерику, не про містичні техніки, не про якісь там сумнівні квантові практики, які сьогодні гуляють інтернетом. Це мова в нашому відео про віру, біблійну віру, але сучасною мовою. Для чого? Для того, щоб сучасне покоління людей дуже добре розуміли ті ж самі вічні істини, про які Ісус проповідував, вчив та пояснював у свої дні. В Євангелії ми бачимо, що коли Ісус проповідував і навчав людей, то Він брав знайомі для людей закони, закони фізики, бізнесу або природи, такі як притча про насіння, ґрунт, світло на світильники або будівництво дому. І через них Ісус пояснював закони Царства Божого. А апостол Павло дуже часто використовував філософські терміни свого часу. Він використовував терміни стоїків і грецьких мислителів. І для чого він це робив? Для того, щоб передати Євангеліє, Слово Боже людям, які мислили інакше, ніж мислив апостол Павло, так, щоб вони зрозуміли його послання. Ну, а ми з вами живемо в епоху науки, в епоху технологій, в епоху сучасних понять психології. І наша задача сьогодні говорити і проповідувати вічне Слово Боже мовою нашого часу, для того, щоб люди розуміли, про що ми говоримо. І так само глибоко і зрозуміло проповідувати. Тому назва «Квант» у цій серії – це просто метафора. Тому що квант – це маленький імпульс, який запускає народження нової реальності. Так само, як і віра. Маленький, але живий внутрішній імпульс, внутрішній рух, через який ми отримуємо від Бога все, що Він для нас приготував і все, що Він нам дав в Ісусі Христі.
Ну, а тепер головне в сьогоднішньому відео. Чому віра настільки важлива, що нам про це говорити? Біблія говорить абсолютно радикальну річ. І це написано в посланні апостола Павла до Єфесян в першому розділі, в третьому вірші. Там є такі слова, що Бог вже благословив нас во Христі Ісусі всіма духовними благословіннями. Ви чуєте це слово? Бог вже благословив нас. Там не написано, що Він благословить нас колись в майбутньому, або коли ми потрапимо на небо, або дасть нам, якщо ми будемо достатньо хорошими. Або Він не сказав, що я благословлю вас, якщо ви заслужите це благословіння. А Біблія нам чітко говорить, що Бог вже благословив нас во Христі Ісусі. Тобто в Божій реальності все, що ми просимо, все, що ми хочемо отримати від Бога, вже існує. Воно вже є в Ісусі Христі. І проблема не в тому, що Бог щось нам має створити, щось дати, зцілення, благословіння, як багато віруючих молиться. А проблема в тому, щоб ми могли в це увійти, це побачити і це прийняти і реалізувати в своєму житті. І тут вступає друга ключова істина в посланні Ефесянам, другий розділ, 8 вірш, де написано: «Бо благодаттю ви спасені через віру». Тобто благодать – це все, що нам дає Бог. Але ми отримуємо це через що? Так, Біблія говорить, що благодать є, але отримуємо ми це через віру. А ось в посланні до євреїв в 4 розділі взагалі описується віру як входження в те, що Бог вже дав і створив для нас. І там це називається як відпочинок. Там написано, Бог створив відпочинок, це реальність Його завершених справ. А наша віра – це вхід у те, що вже готово, все, що нам Бог дав. І тому послухай мене уважно. Ми вірою не намагаємося переконати Бога щось нам дати або щось зробити, як більшість людей так вважають. Ми вірою входимо в те, що Він вже зробив і вже нам дав во Христі Ісусі.
І ось чому Ісус так наголошував на вірі, коли Він проповідував на землі. Він не раз казав людям: хай буде вам, наприклад, за вашою вірою, коли люди приходили з своєю потребою до нього. Він не казав, ну, якщо ви сильно бажаєте, або якщо у вас дійсно така велика потреба, то я вам дам, або якщо я побачу ваші сльози, або якщо я дійсно побачу, що ви маєте таку сильну біль. Ні, єдина умова, про яку говорив Ісус, це була саме віра. І це ще один важливий момент, який часто ми не помічаємо. Що Бог діє не з наших потреб, почуйте мене. Бог діє не з нашого відчаю, не з того, що нам дуже-дуже сильно хочеться, а Бог діє тільки на підставі нашої віри. І ви у мене запитаєте, чому? Невже ж Бог не має співчуття? А я вам відповім, бо все, що нам потрібно, Бог вже дав во Христі. І саме віра робить це реальним. Бог нам вже все дав. Зцілення, благословіння, але нам треба це отримати. І давайте я скажу вам ще одну важливу річ, щоб поставити всі крапки над «і». Ми говоримо не про віру в себе, в нашу всемогутність, не про те, що я можу все, тому що я сильний. Ні. Ми говоримо не про якусь там містичну віру в енергію Всесвіту. Не про самонавіювання, коли люди намагаються щось собі уявити і думають, що саме так щось станеться. Ні, мова йде про віру в те, що Бог реально приготував і дав нам во Христі Ісусі. Про віру в Його характер, про віру в Його Слово і про віру в Його принципи. Тому це не мотивація, це не позитивне мислення, це вхід у Божу реальність. І тому віра – це ключ. Тому віра – це міст. Тому віра – це з'єднання між тим, що Бог вже нам дав і що існує в духовному світі, і тим, що ми переживаємо тут і зараз на землі в нашому житті. І якщо ви бажаєте коротко, то Божа благодать, вона доступна нам сьогодні. Все, що нам потрібно. Його обітниці, вони доступні, вони належать нам, як говорить Біблія. Його сила для нашого життя, для наших потреб, для наших ситуацій доступна. Але доступ відкривається тільки вірою.
І ще один момент, друзі, який завжди викликає питання, і ми читаємо його в Євангелії від Марка. В 6 розділі написано, що Ісус прийшов в Назарет, але не міг зробити там багато чудес, тільки деякі люди отримали якесь зцілення. І чому це сталося? Біблія говорить не тому, що він не хотів, або у нього не було духа в той день, або на то не було волі Божої, а написано, що через їхню невіру. І це ще раз доводить те, що Бог діє не на підставі потреб людини, а згідно з її віри. І ось чому ця серія настільки важлива, щоб ти чув цю серію до кінця. Бо без віри людина може бути поряд з Богом, бути дуже щирою і одночасно далеко від Його дії, Його благословіння в своєму житті, що ми і спостерігаємо дуже часто в житті віруючих. Це так само, як мати айфон, смартфон, але не мати з'єднання. У вас є ресурс, у вас все є, але доступу, щоб це використовувати, щось прийняти, у вас немає. Тому перше відео нашої серії – це як фундамент, на якому написано, що без віри неможливо отримати те, що Бог уже приготував. Друзі, а у наступному відео ми поговоримо, що таке віра насправді. Чому віру дуже часто плутають з надією. І це велика помилка. І як працює внутрішній імпульс віри, от саме той квант. А зараз, друже, просто скажи Богові: я хочу навчитися вірити по-справжньому. І це є твій перший квант віри. Хай буде маленький, але достатній, щоби змінити твоє майбутнє. До зустрічі!